Вівторок стане перехідним днем від похолодання, яке охопило багато регіонів України, до поступового відновлення літнього тепла. Такий прогноз дає синоптик Наталка Діденко. Для нашого міста і регіону тиждень, що розпочався, обіцяє бути синоптично неспокійним через прихід вологого повітря з півдня. Та вже ближче до вихідних варто очікувати звичних літніх градусів, прогнозують фахівці обласного центру з гідрометеорології.
В першій половині тижня, що прийшов, погода буде нестійка через надходження вологих повітряних мас з півдня, а надалі погоду визначатиме малоградієнтне поле зниженого тиску. Істотних опадів не очікується. На завтра, 13 червня, хмарно з проясненням, вночі місцями невеликий дощ, вдень без істотних опадів, температура вночі 11-16, день 21-26 градусів. 14 червня характер погоди теж вночі без опадів, тепер уже вдень невеликий місцями дощ, місцями гроза, північно-східний вітер 7-12 метрів за секунду, вдень під час грози місцями шквал до 15-20 метрів за секунду, і нічні температури 11-16, денні 22-27. Схожий температурний режим, але вже місцями невеликий дощ очікується 15 червня, теж температура вночі 12-17, день 23-28, а 16-17 червня попередньо без істотних опадів. Вночі 13-18, день 24-29 градусів з позначкою плюс.